Вітаю вас, це знову програма «В об'єктиві». З вами Мар'яна Підковська, і ми говоримо про мирний план Порошенка і перші його результати. І повернемося до запитань. Нещодавно пройшли переговори різносторонні, дуже багато було різних присутніх на переговорах. Пане Дейнеко, які можна перші результати, говорити про перші результати з цих переговорів? Що маємо на сьогодні?
Ну, ви знаєте, дуже важко зараз оцінювати, тобто, переговори. Ми бачимо, що вони, ну, один день як розпочались, і вже досягнути на цих переговорах домовленості там масово порушуються. Да? Тобто ми знаємо, що було досягнуто домовленості про призупинку ведення вогню, як з одного, так і з іншого боку. І терористи вже більше 40 разів порушили. Більше того, збили там український гелікоптер. От, тобто, знову ж таки, ми натрапляємо на правило, що з терористами нема про що домовлятись, розумієте? От. Чому ці переговори відбуваються? Ну, можливо, там, я розумію там сторону Путіна, да? Він намагається там легімітизувати там терористів і так надати їм певний якийсь переговорний статус, там, політичний їх там рейтинг підняти. Але щодо інтересів України, я не бачу поки що, ну, куди вони ведуть ці переговори. Тобто нічого позитивного там немає. Можливо, це час оцих ведення переговорів, це добра там нагода для наших збройних сил там перегрупуватись, там переозброїтись. Але я розумію, що те саме відбувається і на іншому боці, розумієте, і терористи посилюються там і так далі. Отже, паралельно, я переконаний, що от паралельно з цими переговорами мають відбуватись там процеси щодо жорсткого переходу від охорони до оборони кордону нашого. Поки ми його повністю там на 150 навіть відсотків не закриємо, ми не будемо в змозі розв'язувати цю проблему ефективно. Вона буде постійно так от в'яло розвиватись там і так далі.
Дякую. Запитання до пана Демчишака. Бачили ми різноманітних людей, присутніх на переговорах. Так, найбільше, мабуть, людей обурила присутність самопроголошеного прем'єр-міністра Донецької Народної Республіки Бородая, так, Медведчука. І ще такий факт, що Україну представляв екс-президент Кучма. Як нам відноситись до таких особистостей, які були присутні за столом переговорів, як це розцінювати навіть?
Так. Ось учасники цього переговорного процесу, ось такий неординарний, так, випадок. Настільки різношерстною була публіка, <laughs> яка зібралася за цим столом, що фактично історія майже не знає таких прецедентів. Але президент Порошенко, на моє переконання, власне, керувався ось цією доцільністю проявити мирну ініціативу, так, і водночас не сісти самому за стіл переговорів з терористами. Але, знову ж таки, питання в тому, нема суб'єктності переговорного процесу, нема з ким сідати за стіл переговорів. Ініціатива Порошенка є логічною. Проведемо дострокові органи органів вибори місцевого самоврядування, так? Причому вже на основі змін, які пропонуються вносити в законодавство українське, Нагадаю, йдеться про це, що виконавча влада з облдержадміністрації буде до обласних рад перенесена, і самі обласні ради обиратимуть голів облвиконкомів, які розпоряджатимуться левиною долею коштів обласних, там гуманітарною політикою і т.д. і т.п. Тобто ось ця обіцяна ще прем'єром Яценюком озвучена реформа місцевого самоврядування буде здійснена, і на такій основі вже обрані нові органи місцевого самоврядування і можуть стати суб'єктами переговорного процесу. І потім, внаслідок переговорного процесу, можуть, так би мовити, для свого регіону і виторговувати якісь більші дивіденди. Але буде суб'єктність, буде легітимна влада, з якою можна розмовляти, а зараз ні з ким розмовляти просто. І тому, я думаю, ось це був такий компроміс досягнутий, що екс-президент Кучма так, ніби напівофіційно, так би мовити, владу представляє. Водночас там Медведчук і Шуфрич взагалі невідомо кого представляють, так, чи російську сторону, чи бойовиків, це, можливо, теж владу, бо Шуфрич народний депутат, розумієте, напівофіційно.
Да.
Бойовики з іншого боку, там Царьов і таке інше, тобто дуже різношерстна публіка.
Невідомо нікому так.
А щодо екс-президента Кучми, поширеною в європейській практиці є традиція, що колишні лідери є ось такими учасниками миротворчих процесів, нагадаємо, там Кваснєвського, інших. Тобто це поширено в європейській практиці, що, власне, такі люди виступають миротворцями. Тому за даних умов інших просто учасників не могло бути, бо їх нема.
Чому не Ющенко?
Ну, Ющенко все-таки Кучма, власне, можливо, брались до уваги якісь особисті відносини з Путіном. Так, Кучми вони були хорошими, ці особисті відносини. Пригадуємо, у свій час Кучма уособлював один режим, який повалила помаранчева революція, можливо, цей режим і ближчий чимось Путіну. Тобто,
Ну, принаймні завжди вміли домовлятися.
вміли домовлятись, та, а це зараз не менш важливо.
Да.
Тобто, фактично, Путін заявляє, що він хоче, щоб ось ці бойовики вже були стороною домовленостей. Не достатньо перемир'я оголосити, а треба з ними домовлятися. А президент Порошенко заявляє, перемир'я – це час, щоб скласти зброю, щоб бойовики відступили, зберігши обличчя своє, а потім будуть вибори нові, і аж тоді буде суб'єкт для переговорів. Ось в тому різниця.
Дякую. Сьогодні говорять про те, що нам потрібні переговори безпосередньо з самим президентом Росії, з Путіним. Так? Чи дійсно це так, пане Дейнеко, два запитання. Чи потрібно Порошенку сідати за перемовини?
Ну, ви знаєте, я вважаю, що переговори завжди треба вести. Да? Будь-які переговори, вони краще, ніж вбиття людей там, і так далі. І якщо є можливість там більш, ну, навіть вже не говориться про мирне розв'язання, да? Тобто ми маємо військовий там конфлікт між Росією і Україною. Його по-різному приховують, там, але От. І якщо є можливість там зменшити чисельність там жертв, я думаю, що такі пошуки треба робити. От. І щодо от переговорного столу, про який ми щойно говорили, я думаю, що там переговори мусять бути тільки, ну, про одне, да? Яким чином скласти зброю, яким чином забезпечити коридор для виходу найманців російських там в Росію. От, і ні про що більше. Вже з терористами про інші питання там нема про що домовлятися. Тим більше, що ми бачимо, що вони не дотримуються своїх обіцянок.
Олексію, була думка в нас тут про те, що такі переговори – це є так звана пауза для того, аби як одна сторона, так і інша наростила свої сили, так, підвезла бронетехніку. Що ви побачили? Чи дійсно від початку оголошеного перемир'я Росія зміцнила свої позиції? Чи стало і чи закриті кордони зараз також з Росією? Чи має можливість російське військо допомагати проросійським бойовикам в Україні? Що ви побачили?
Ну, побачив така ситуація, що перемир'я потрібно робити, треба робити переговори. А треба робити в такий спосіб, як теж людей сохранити, які лишаються на пості. Тому що є перше питання перемир'я. Тим перемир'ям вони спровокували знову країну, як це ми бачимо на сьогоднішній день. І кордон так само дуже часто, і в той час вони теж почали спеціально після перемир'я вночі атакувати, щоб ніхто не бачив. І, як то кажучи, весь час та навмисно це роблять, я думаю, провокують наших бойовиків, наші бойовики стоять до кінця і тримаються.
Навмисне відкривали вогонь, так?
Але то, що є, що натиск йде дуже, чим далі йде сильніший натиск, як то кажучи, на третьому пості, як я зауважив в останній час, коли було перемир'я, лишилося менше людей, дуже набагато. Що приїхала бронетехніка і були певні люди, і це було відчувалося, що можна тут втриматися. І коли оголосили перемир'я, відійшло багато, бронетехніка назад поїхала і так далі. Лишилося знов прості діти, які навіть в більшості, я думаю, є такі, що навіть приїхали, знають, що перший раз, які навіть до кінця не вміють стріляти, стоять там зі сміхом, але бачу страху в очей, і це треба переконати на власному досвіді.
То зміцнила все-таки Росія свої позиції в нас, наростила свої сили?
Виходить, що так, бо така ситуація, як по аналізу і баченню, що сталося, зразу вона почала діяти це так активно зразу після перемир'я більше, ніж до того діяла. Це так спеціально, що в ту ніч дуже сильна була така агресія.
Як то кажуть, дуже тільки певна година пройшла, і цілу ніч, не то, що там знаходитися, там відчуваєш це на 20 кілометрів звідти, на першому посту, там, де нічого нема.
Скажіть, чи вдається українським силовикам контролювати наші кордони, кордони з Росією? Чи все ж таки вони залишаються відкритим і таким пунктом пропуску вільним?
Ну, до кінця вони є відкриті, не є периметр 150 кілометрів з Луганська, його до кінця не можна зразу так закрити. Треба робити тактичні дії, окопуватися і закривати, щось зробити. Ну, є відкриті кордони, і приходять, не приходять, але стоять війська, і це видно з української сторони на певному відстані. І це психологічно давить на наших силовиків.
Угу, я зрозуміла, дякую. Повернемося до запитань інших. Пане Демчишак, Путін заявив про те, що він відкликає свій указ про те, що російські війська можуть входити в Україну. Що це означає? І також маємо заяву Петра Порошенка про те, що Путін частково підтримав його мирний план. Що це також означає для нас?
Угу. Йдеться про те, що власне Государственна Дума, парламент Російської Федерації дав на законодавчому рівні дозвіл президенту Путіну, так, використовувати Збройні сили України, це Збройні сили Російської Федерації в
В Україні.
Так, в Україні.
Україні. Це було перед Кримською агресією. Зразу визначали експерти, що йшлося не в Криму, а в Україні. В Україні цілій, так? Ми знаємо це так само, як Конституція України визначає, що Збройні сили України на території іншої держави теж має Верховна Рада дозвіл давати. Йдеться, що тепер президент Путін заявив, що він звернеться до Государственної Думи і з проханням відмінити цей закон. І після того, як це здійснить Государственна Дума, президент Путін не матиме дозволу використовувати зброю. Це значить, що Збройні сили за будь-яких умов Росії не будуть використані на території України. Це би мало значення в плані ось такого психологічного фактору. Це не завадить президенту Путіну й далі спрямовувати негласно орди російських найманців на територію України. Але вже і міжнародна громадськість, і жителі Донбасу знали би, що Збройні сили не будуть за жодних умов введені на територію, і цей фактор певний тиску відпав би. Так, і ще, якщо дозволите, до попереднього повертаючись, безумовно ж, Україна зараз стала такою ареною, театром протистояння, геополітичного протистояння між Заходом і Росією. Колись межею в часи біполярного світу це була Східна Європа, так, Берлінський мур межею протистояння. Тепер цінності західної цивілізації посунулися на схід. І ось стоїть питання, чи західний, чи східний кордон України буде теперішньою межею поділу між цивілізаціями російською і західною.
Тому Україна просто стала інструментом реалізації планів Путіна. І тому, безумовно, ну, залежить в значній мірі розв'язання того конфлікту від ініціативи лідерів великих держав. На міжнародному рівні багато питань повинно. Якби була воля ця на міжнародному рівні і досягнута певна домовленість, конфлікт би припинився зразу. В цьому моє переконання. І однозначно, скажімо, навіть ініціативи щодо ЄС, там так само про це стояло питання ще в часи Януковича, так, що, скажімо, певні ініціативи щодо економічних угод з ЄС, можливо, в присутності російської сторони мають укладатися, щоб це просування, так, ЄС було не в шкоду економічним інтересам як України, так і Росії. Це є абсолютно нормальне так явище, тому ось на певні такі компроміси тут повинна йти і українська влада, і намагатися перше на міжнародному рівні розв'язувати це питання. Далі повинні бути, на моє переконання, певні ініціативи на рівні, принаймні, закон про місцеве самоврядування, вносити якісь зміни, не лише декларувати, так, що ми зміцнюємо місцеве самоврядування і не буде голів там облдержадміністрації, а й на практиці, тому що Схід не вірить. Ну ви говорите, а ви зробіть. Розумієте? Чи в Конституцію, чи в законодавство певні зміни внести, це другий. А третій аспект – це, безумовно, військовий аспект. Тому що, ну, з бойовиками одна мова, мова зброї. Тобто міжнародний, законодавчий і військовий в комплексі ці дії можуть бути запорукою успіху.
Дякую. І, пане Дейнеко, до вас теж запитання, що означають останні заяви Путіна?
Які ви маєте на увазі?
Стосовно російських військ, про те, що не будуть введені на територію України, і про те, що він підтримав план Порошенка.
Ну, ви знаєте, я думаю, що серед сукупності людей, які бажають миру Україні, на жаль, Володимир Путін знаходиться наприкінці списку. Да? Тобто це людина, яка навпаки бажає продовження агресії проти України. І не тільки тому, що він на генному рівні десь не сприймає Україну, да? А й тому, що це є, правильно пан Руслан сказав, частиною його великої там геополітичної гри. Да? Адже він не раз заявляв про те, що це велика історична помилка, розпад Радянського Союзу. Там.
Найбільша трагедія його особисто, заявляв Путін.
І да, його особиста трагедія, і головною його сьогоднішньою метою є створення там нового там сурогату Радянського Союзу, там, Євразійського Союзу. І в цьому контексті, скажімо, будь-які європейські прагнення України, вони не те, що не збігаються з його інтересами, вони протирічать, да, інтересам, глобальним інтересам Володимира Путіна. От, і тому я думаю, що він намагатиметься підпитувати цей конфлікт, не давати йому згаснути. От, тим більше, що після скажімо, окупації Криму, да, він зацікавлений, щоб це питання там якось відійшло. А воно і відійшло фактично вже на другий план, да, і на першому плані на сьогодні ми говоримо і на міжнародному рівні там про можливості пошуку там варіантів стабілізації ситуації не в Криму, да, а на східних кордонах України. Тобто частково він своєї мети вже, можна сказати, досяг, він відволік увагу світової співтовариства від кримської проблеми. Чому, скажімо, він, ну, захопив Крим, ми можемо говорити там про певні там історичні аспекти, намагання там якоїсь там російської правди там відновити. От. Але я знову ж таки, ну, схильний, ну, дотримуватися тої думки, що для глобальних там геополітичних планів Путіна Крим – це авіаносець сухопутний, який неможливо там потопити, розумієте, і який знаходиться в центрі Чорноморського басейну. От і всі його розрахунки від того будуються.
Дякую. А зараз ми спробуємо підсумувати все-таки основні тези нашої програми. Нагадаю, що тема «Мирний план Порошенка. Перші результати». І отже, запитання до пана Олексія, які ви побачили на власні очі негатив і, можливо, знайшли позитив все-таки в так званому перемир'ї.
Ну, позитив є один в тому, що є якісь дії, є то, що Петро Порошенко поїхав, хоч попробував, як то кажуть, перемир'я нам потрібно, але треба теж усвідомити таку тактику, не забувати і робити це зі всіх сторін. Зі всіх сторін. І це, кажуть, головне, що вже видно, що людина не сидить в Києві, а поїхала туди, там, де є певна загроза свого життя, і це є плюс, це є великий плюс. І є плюс того, що нерви, ті дії, які сталися в дальшому, і це в дальшому ми будемо як то, відважні на тому моменті і тій стадії, і в дальшому, що це скоро закінчиться, і терпіння, і перемога дійде до кінця, і це є дуже великий плюс. Саме більше негатив, що я побачив, це, на мою думку, що я поїхав туди, що наші військові, наші солдати, що там я не бачу командувачів, які не один, можна сказати, рік є в військових частинах, які можуть спокійно керувати тим, які знають тактики, що вони є на місцях в певних областях, що там є прості люди, такі хлопці, як я, стоять і знають, що Вони прийшли до війська і так само хочуть бути в єдиній Україні, мати можливість це все побачити. Щоб були так само там, саме ще є плюс з того всього, що ті люди в Ізюмі і так далі, вони з тими діями стали правдивими такими українцями, патріотами, відважними, що вони побачили, що це прості люди, українці зі Заходу приїжджають за них, що вони мають вже там, як то кажуть, знайомих, друзів, що вони побачили, що вони є українці, що їм не треба Росія, що вони відважні і підтримують так само наших там бойовиків.
Патріот.
Дякую. Пане Демчишак, також коротко про позитив і негатив мирного плану.
Ось підтримуючи пана Олексія, безумовно, хотілося зазначити, що кожна дія, будь-який політичний процес має плюси і мінуси. І ось агресія Путіна згуртувала українців, зробила українців сильнішими. У нас нарешті твориться українська політична нація. Довго йшла дискусія серед науки, є вона чи немає. Чи в часи УНР-ЗУНР це вже було, так, чи цього ще нема. Ну, в даних кордонах однозначно твориться. І це, що в Дніпропетровську робиться, так, я, до речі, не впевнений, навіть якщо успіхом закінчиться дії Путіна в Донбасі, чи це зможе розповзатися. Тому що такий кордон, який на Дніпропетровщині зараз створений, коли з кожного балкону, так, наскільки я з новин знаю, я не був, синьо-жовтий прапор висить, такий кордон, тобто санітарний буде.
Так, так.
Розумієте? Тобто Путін відкусить, що зможе, скільки йому дозволять. Тому однозначно це згуртувало українців, створило націю, і це підштовхнуло українців до Європи. І оголило ті проблеми, які є. Так, ми б ніколи не знали, що в нас є проблеми з армією. Так? І потім би знову десь на ті ж граблі стали. Так? А тепер вони... О, а щодо самого плану Порошенко, безумовно, він потрібен був. Сам факт, що мирні переговори – це позитив, це ініціатива. Прийнято, це в дусі цивілізованості, так, що будь-які за столом переговорів мають. Варвари вирішують війною, цивілізовані люди за столом вирішують будь-які конфлікти. Війна – це самий крайній засіб розв'язання конфлікту. Інша річ, президент Порошенко чітко заявив, що питання територіальної цілісності України не є предметом дискусії за жодних обставин. Так?
Дякую. І ще, пане Дейнеко, будь ласка, одна репліка. Чи потрібно нам зараз припиняти мирний план після тієї трагедії, яка трапилася з українським літаком?
Ну, ви знаєте, я думаю, що це, ну, в будь-якому разі це політичне рішення. Там дотримуємось ми цього мирного плану або відміняємо. Я думаю, що не буде великої користі від його відміни, як і від дотримання того плану. Тобто формально так, я вважаю, що ми мусимо дотримуватись того плану, користі не буде від його відміни, і треба продовжувати підвищувати свою військову майстерність щодо відбиття агресії з боку терористів, розумієте?
Я вам дякую. На жаль, наш ефірний час завершується. Я буду з вами прощатися. З вами провела час Мар'яна Підковська. Ви дивилися програму «В об'єктиві». Ми говорили про мирний план Порошенка, про його негативи і позитиви. Побачимось рівно за тиждень. Бувайте!